На Миколаївщині триває відбудова житла та комунальних об'єктів. Упродовж 2023 року на відновлення витратили понад 400 мільйонів гривень. Також по області облаштовують протирадіаційні укриття. Більше зі звіту департаменту архітектури Миколаївської ОВА дивіться у наступному матеріалі.
Російська агресія спричинила масштабні руйнування майже по всій Миколаївщині. Постраждали та потребують відбудови як об'єкти інфраструктури, так і житловий фонд. Саме відновлення стало пріоритетною задачею в діяльності департаменту містобудування та архітектури Миколаївської ОВА.
Програми, кошти, які були виділені на ці цілі до державної адміністрації, були в сумі 1 298 мільйонів 724 тисячі гривень. Стосовно до кінця року і в силу різних обставин, несприятливих погодних умов, кошти, які були виконані, це сума склала 445 мільйонів 961 тисячу 548 гривень.
Основна увага місцевої влади при відновленні зруйнованих чи пошкоджених об'єктів приділяється інфраструктурі, зазначає Світлана Григор'єва.
Це школи, які, щоб вони не втратили свою приналежність школи, щоб вони і далі працювали. Ми на ці об'єкти приділяли велику увагу, ми ремонтували покрівлі, ми міняли віконні прорізи, ми займалися саме критичною інфраструктурою.
У відбудові житлового фонду допомагає програма «єВідновлення». З більше ніж 6 тисяч заяв, поданих громадянами, на сьогоднішній день опрацьована половина, люди вже отримали компенсації.
Постановою 600 за знищені зовсім об'єкти уже становить кількість 929 тисяч. На сьогоднішній день уже позитивними рішеннями 353 житлових будинка можуть люди собі придбати за рахунок цих сертифікатів. На загальну суму, можу сказати, 461 мільйон гривень.
Також по всій області триває облаштування протирадіаційних укриттів.
Ми зараз займаємося цим питанням, відшукуємо кошти, де проекти робимо, напрацьовуємо матеріали, щоб потім уже попросити коштів в обласному бюджеті на реалізацію цих ПРУ. Ми займаємося об'єктами обласної комунальної власності, і де вони стоять номерні вже і вкладаються туди кошти, ці ПРУ обліковуються.
Департамент архітектури не змінює своїх планів щодо пріоритетів на відновлення постраждалих об'єктів як житлового, так і комунального фонду. Війна триває і майже щодня доводиться фіксувати руйнування внаслідок російських атак. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».